Всім привіт! З вами Роман Грет, і сьогодні 54-й день мого виклику 1 мільйон за 90 днів тільки за допомогою інтернету. Ви запитаєте, чи мені легко? Ні, абсолютно, дуже тяжко, повірте мені. Я вважаю, що от легко результат не прийде, а тим більше, що такий, який я собі захотів. Тому сьогодні зранку я проснувся, кожного ранку я навчаюся, після цього я поїхав в офіс, де якраз активно працював із своїми людьми. Тому також сьогодні це була робота із команди, і сьогодні плюс два новачка. Плюс два новачка самі до мене прийшли і зареєструвались. Я вважаю, що насправді є круто. Система діє? Вау! Круто! Сьогодні плюс 4 відео. Плюс 4 відео я зняв і, звичайно, активна робота із командою. Тому що, щоб мені зробити мільйон, потрібно допомогти 9 людям, щоб вони стали директорами. І тільки від правильної дублікації, тільки від того, наскільки я навчу своїх людей, як вони правильно мають працювати, настільки залежатиме мій і їх результат. Ми сьогодні п'ятниця, зараз 22:00, так що ви в п'ятницю робите вечором? Роман Грет працює. Тому що легко результат не дасться. І, звичайно, я не зупиняюсь. Повірте, тяжко, але я не зупиняюсь і я рухаюсь до своєї цілі і своєї мети. Тому також вам рекомендую включитись разом зі мною у мій виклик. От хватить взагалі жалітись на все, що немає можливості де заробити, що у вас виходить, не виходить, що держава погана, всі погані. От просто підніміть своє одне місце, можливості є. Все залежатиме тільки особисто від вас. Підписуйтесь до мене на канал у Ютубі, на мій блог, додавайтесь у друзі в соціальних мережах, давайте дружити і слідкуйте за мною, як я виконую свій виклик 1 мільйон за 90 днів. З вами був Роман Грет, зустрінемось!